Вітаю вас, друзі! Розпочнемо цей випуск з того, що вчора ближче до вечора президент Сполучених Штатів Америки Трамп раптово почав погрожувати Росії. Він повідомив про те, що якщо Росія й надалі буде відмовлятися від перемир'я, то він введе санкції на весь російський нафтовий експорт. Більше того, Трамп почав погрожувати і країнам-імпортерам російської нафти. В свою чергу, російські пропагандисти з одного боку повідомили прямо, що Трамп висунув ультиматум Росії, але з іншого боку вони взагалі почали насміхатися з таких погроз Трампа. Писати про те, що нібито це політичне до дня, що начебто це просто фокуси президента Сполучених Штатів Америки, і що загалом це все така досить проста для Трампа маніпуляція перед провідними американськими ЗМІ. Є пояснення і від кремлівських політологів, наприклад, від Маркова, який такі погрози Трампа пояснив так, що це просто значить, що перемовини йдуть не дуже добре, але Трамп не перший, хто погрожує Росії, і, за словами Маркова, нічого не буде. І як підсумок, кремлівський політолог написав наступне, що Росії пора менше сподіватися на мир і більше готуватися до військових дій на весь дві тисячі двадцять п'ятий рік. Проте, також вчора ввечері ситуація різко змінилася після гучних заяв президента Фінляндії. ЗМІ повідомляють, що президент Фінляндії після зустрічі з Трампом розповів, що Сполучені Штати Америки готують санкції проти Р Ф. Також президент Фінляндії зробив гучну заяву, що двадцяте квітня є добрим часом для припинення вогню в Україні. Крім того, за словами Стубба, Трамп його запитав, чи можна довіряти Путіну, і президент Фінляндії сказав прямо, що ні. Цікаво, що саме після заяв президента Фінляндії російські пропагандисти почали одразу змінювати платівку і почали припускати, що США та Європа висунуть Росії ультиматум. Також є пояснення від кремлівського політолога Маркова, який пише наступне. Європа пропонує Трампу висунути Путіну ультиматум. Погодитися на повне припинення вогню з двадцятого квітня, без будь-яких умов зі сторони Росії. Таку пропозицію зробив Трампу під час особистої зустрічі президент Фінляндії. Говорять, що вони сім годин грали гольф. Перед цією зустріччю президент Фінляндії провів перемовини з очільниками Франції, Британії, Німеччини, України та Є С. А одразу після неї президент Фінляндії вилетів в Лондон. За словами кремлівського політолога, якраз в кінці квітня буде сто днів президентства Трампа, і Європа пропонує досягнути йому перемир'я саме до цієї дати. І як підсумок, Марков пише про те, що, можливо, США та Європа найближчим часом висунуть Росії ультиматум. Звичайно, до будь-яких повідомлень, до будь-якої інформації, інсайдів з Кремля необхідно відноситися дуже критично, але цього разу це схоже на правду. Чому?
Вчора був інсайт у британському виданні «Телеграф», де британський експерт, журналіст Колінс писав, що незважаючи на складну ситуацію на фронті, незважаючи на те, що і Росія, і Україна зараз намагаються зміцнити свою позицію, що незважаючи на активні бойові дії, він вірить в те, що саме двадцятого квітня, що саме на Великодень буде перемир'я або одразу після нього. Він не пояснив, на чому ґрунтується, базується його думка, але висловив таку чітку ґрунтовну впевненість. Крім того, вчора ввечері були повідомлення, що Зеленський і Стубб обговорили шляхи зміцнення роботи з партнерами заради тривалого миру. І ця телефонна розмова, вона відбулася після перемовин президента Фінляндії з президентом США, тобто є така взаємна співпраця. Також сьогодні з'явилося повідомлення вночі, що президент Великобританії Стармер розповів президенту США Трампу про зустріч коаліції охочих щодо України. Таким чином, ми дійсно бачимо те, що зараз ведуться такі інтенсивні перемовини Сполучені Штати Америки і Європа. Безумовно, це є ключовим поворотом, адже президент США раніше думав, що він може напряму домовлятися з Москвою, а потім ставити Україну та Європу перед фактом. Проте після домовленостей у Саудівській Аравії, після так званого перемир'я у Чорному морі, після односторонніх домовленостей Вашингтона і Москви, Трамп зрозумів, що без Європи, без згоди України нічого не буде. Тому що Європа одразу відмовилася зняти санкції, частково зняти санкції з країни-агресора. І щодо можливостей США, то США ніяк не могли натиснути на Європу, щоб вона на це пішла. І зараз ми бачимо, що президент США вирішив уже вести перемовини саме з Європою, і що важливо, що саме зараз буде спільна позиція. Так, вести перемовини з Путіним буде і надалі Трамп, він і надалі буде відігравати роль лідера, але уже з врахуванням позицій України та Європи, уже такою спільною позицією. І це зовсім інша справа. До речі, сьогодні вранці з'явилася ще одна гучна заява від президента США Трампа. Це уже і після перемовин з президентом Фінляндії Стуббом, а також після телефонної розмови з прем'єр-міністром Великобританії Стармером. Трамп зазначив, що він встановив Путіну психологічний дедлайн для припинення вогню. Щодо самої дати, Трамп її не окреслив, просто заявив про встановлення цього дедлайну, але підкреслив, що він вважатиме, чи якщо він вважатиме, що вони нас обманюють, то він не буде цьому радий. Крім того, на питання, чи не вважає Трамп, що Росія зараз затягує з цим питанням час, Трамп сказав, що не знає. Я не думаю. Я думаю, що Путін хоче укласти угоду, заявив американський президент. В попередніх випусках я акцентував увагу на тому, що Трамп платівку змінювати не буде. Він періодично й надалі буде заявляти, що буцімто Путін хоче миру, що начебто він відкритий до перемовин і буде все говорити в такому ключі, в такому руслі. Адже якщо він змінить платівку, тоді що виходить, що в перемовинах немає сенсу. Тому і надалі будуть лунати такі заяви, що Путін буцімто хоче домовитися, що Путін хоче завершення війни.
І я ще нагадаю, що вчора президент США Трамп сказав, що на цьому тижні він планує телефонну розмову з Путіним. Тому очікуємо ще додаткових новин. Ще щодо заяв від президента США Трампа, це його претензії до президента України Зеленського. Адже не було ще заяв щодо угоди про корисні копалини від нього. Уже декілька днів пройшло після того, як США надали Україні нову версію цієї угоди з новими умовами. Так, був пост в його соціальній мережі і про нього розповідав в попередньому випуску, але офіційних коментарів від Трампа не було. А сьогодні вранці вони з'явилися. Трамп обіцяє великі проблеми Зеленському за відмову від угоди про надра. Він намагається відмовитись від угоди щодо рідкісноземельних елементів. Якщо він це зробить, у нього будуть проблеми, великі, великі проблеми, сказав Трамп. Ми домовилися про угоду про рідкісноземельні метали. Зараз він говорить, знаєте, я хочу переглянути умови угоди. Він хоче бути членом НАТО. Але він ніколи не буде членом НАТО, він це розуміє. Якщо він хоче переглянути угоду, у нього будуть великі проблеми, додав президент США. Стосовно цих погроз від американського президента, то нещодавно була заява від президента України Зеленського, який сказав так, що умови угоди змінені, і що Україна не підпише угоду, яка буде блокувати шлях України в Є С, Україна підпише угоду, в якій вона має визнати так звані борги, що Україна запропонує свій варіант, Україна запропонує зміни. А щодо заяв Трампа про НАТО, він, напевно, має на увазі гарантії безпеки для України. Який тоді сенс Україні підписувати угоду, якщо Україна не отримає гарантії безпеки від США? Мови про НАТО немає, і про це не було заяв від нашої влади, не було заяв ні зі США, але Трамп, судячи зі всього, просто так висловився. У мене жодних сумнівів немає, що Україна не буде підписувати невигідну кабальну угоду. Стосовно реакції з Кремля. Поки ще немає заяв з Москви, немає заяв ні від речників Путіна, від Пєскова немає заяв, ні від російського Ем Зе Ес, Лаврова, Захарової та інших немає. Вони мовчать. Але пропагандисти уже натякають на Китай. Сьогодні, наприклад, з'явилося дуже багато різних статей, заяв від експертів, від російських та китайських. Наприклад, таке повідомлення, що Китай та Росія зблизилися на тлі міжнародних конфліктів, що Російська Федерація є одним з самих надійних партнерів ка ен ер. Також є повідомлення від російського експерта Кашина, який підкреслює, що буцімто Китай готується до війни зі Сполученими Штатами Америки. Москва кожен раз, коли вона відчуває якусь загрозу, коли Путін розуміє, що може бути боляче, завжди намагається сховатися за спиною Китаю. І ми пам'ятаємо, що як тільки був черговий раунд перемовин між США та ер еф, чи у Саудівській Аравії, чи у Туреччині, то Путін телефонував кожного разу Сі Цзіньпіну. І, до речі, першого квітня будуть перемовини між Лавровим та його китайським колегою, і це також важливо.
Щодо загалом позиції Китаю, то, на жаль, він надалі мовчить, відхрещується всіляко від перемовин зі Сполученими Штатами Америки. Але якщо буде зближення реальне між адміністрацією президента США Трампа та керівництвом Європейського Союзу та загалом Європою, якщо буде спільна позиція щодо Китаю трансатлантична, то Китай може вже і перестати мовчати і може піти на перемовини. Тому спостерігаємо за розвитком подій. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.